Що, друзі, починаємо потихеньку, да? Щось уже схоже на початок. Джип Cherokee. Тут у нас потрібно зробити його буде по кузову, пофарбувати зліва, пофарбувати передок. Щось схоже на те, що одна із перших машин вже заїжджає. Так, друзі, ось так це все вдалося зробити. Це ще не фінал, буде декілька штрихів. Тут ще е, будуть у нас вивіски висіти, побачите, які не буду відкривати карти наперед, буде досить гарно. Так, ось у нас ще один автомобіль. Пам'ятаєте, його перед цим був на стапелі, Mazda C X тридцять. Так, потихеньку починаємо вже працювати, потихеньку все починається. Тому скоро будемо показувати вам більше контенту про малярку, як ми будемо виготовлювати деталі, як ми будемо їх фарбувати. Можливо, вже перший контент з'явиться з цього приводу завтра, фарбування в камері. Залишайтесь далі з нами, буде цікаво, ми гарантуємо вам високу якість.